Прийшов грізний час для нашої батьківщини, як чорна гайворонь обсіла нашу Україну російська більшовицька грабіжницька орда, котра майже щодня робила у нас нові захвати. І Україна, обрізана звідусіль, може врешті опинитись в дуже скрутному стані. В цей час українська фракція Центру університету Святого Володимира кличе студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на підмогу своєму краєві і народові, одностайно ставши під прапор борців за волю України проти напасників, які хочуть придушити все, що здобуто нами довгою, тяжкою героїчною працею. Треба за всяку ціну спинити той похід, який може призвести Україну до страшної руїни і довговічного занепаду. Хай кожен студент-українець пам'ятає, що в цей час злочинно буде байдужим. Сміливо ж, дорогі товариші, довбаємо нашу скелю і йдемо віддати, може, останню послугу тій великій будові, яку ми ж самі будували, українській державі. Записуйтесь до куреня січових стрільців, який формується з студентів університету Святого Володимира та Українського народного університету, звідки, мабуть, ми будемо розподілені серед декотрих українських військових частин для піднесення культурно-національної свідомості та відваги.
Розлилася по серцю туга, тисне груди тривожне завтра, в чистім полі лютує хуга, ледь жевріє у шанці ватра. Студить руки холодна зброя, кінь гарячий б'є землю копитом, розпрощавшись з дитячою грою, ми готуємося до битви, а десь там за степами і ріками рідний Київ виблискує золото, а на нього прокльонами й криками пре орда із кривавим молотом. Ще разочок на сонці блисне, чи то купол, чи спогад, чи гордість. У нас позаду щасливе дитинство, у нас попереду вічна молодість. Розлилася по серцю туга, та не маємо часу тужити, набирає ворожа потуга. Треба вмерти, а хочеться жити, вже видніються хижі оскали. Ми прицілились і не лякаємося, ми міцною стіною стали. Не здаємося, відбиваємося, а десь там за степами і ріками рідний Київ виблискує золото, А на нього прокльонами й криками пре орда із кривавим молотом. Ще разочок на сонці блисне, чи то купол, чи спогад, чи гордість. У нас позаду щасливе дитинство, у нас попереду вічна молодість. Розлилася по серцю туга, все змішалося, подвиги й страти, і сьогодні я втратив друга, і мій друг мене також втратив. А десь там за степами ріками рідний Київ виблискує золотом, а на нього прокльонами й криками пре орда із кривавим молотом. Ще разочок на сонці блисне, чи то купол, чи спогад, чи гордість. У нас позаду щасливе дитинство, у нас попереду вічна молодість.